Всім привіт! В даному відео хочемо показати вам технологію виготовлення деталі на електроерозійному дротовирізному верстаті Sodick. Деталь називається фільєра, використовується для екструдійно-видувного автомата. Деталі виготовлялись по три де моделі. Ось дана три де модель завантажена була на верстат і задана безпосередньо вже на верстаті технологія обробки даної деталі. При виборі технології обробки верстат автоматично підтягує з бази даних режими, необхідні для обробки даної деталі. Зараз покажемо вам симуляцію виготовлення. Ось. Можна побачити, як саме дріт обходить даний контур. Обробка проводилась чотири проходи. За чотири проходи верстат забезпечує шорсткість поверхні ер а нуль три. Деталь схожа на, ну, сам профіль деталі, якби нагадує нам косозубу конічну шестерню. Бо ось ці пази мають і кут нахилу, і, і конус. От. Зараз відкриємо. Деталь вже вирізалась, тому зараз ми відкриємо верстат, покажемо саму цю деталь. Так. Ось можемо бачити саме цей дріт, яким велось обробку. Це латунний дріт діаметром нуль двадцять п'ять міліметрів. І ось дані, дані пази, даний контур. Як бачите, він має ідеальну форму та ідеальну поверхню. Зараз обріжемо дріт, щоб від'їхати за межі деталі. Так, від'їхали. Ось така поверхня. На відео не зовсім зрозуміло, бо поверхня після ерозії все ж має такий матовий відтінок, але по факту вона має шорсткість ер а нуль три.
Ответна часть цієї деталі, ось вона, ця деталь була попередньо виготовлена таким самим методом. Це також як конічна косозуба шестерня, тобто є і конус, і нахил самого зуба, як бачите. Нахил невеличкий, тому, можливо, не, до, не дуже добре його видно. І конус. Ці деталі виготовляються окремо з різних заготовок, але в ітозі мають ось так ось співпасти. Як бачите, вони ідеально співпадають одна з одною. Ось. Ця фільєра вставляється в видувний екструдер і виготовляється ось така ось сіточка пластикова, в яку, ну, як вона використовується як упаковочна сітка для різних там речей, починаючи з фруктів, овочів і закінчуючи дитячими, можливо, іграшками. Вони бувають різного діаметру і з різними, з різною величиною ось цих ось проходів секцій. Ось така ось робота, матеріал, деталі Х дванадцять М Ф, твердість більше шістдесяти одиниць. Дякую за перегляд.